Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
У тому місці, яке вони бояться, у Львові навіть так не кидали, чесно. Так що, Одеса, молодці!
Не покидай мені сили, о життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба є. Хто, як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто, як не ти, хто, як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто, як не ти, хто. Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Європа не хотіла бачити цю війну. Цю війну бачив тільки президент Байден і британський прем'єр Джонсон. Це два дуже крутих пацани, одному 76 років. Уявляєте, стати президентом 76. У нас в Україні 76 – це все вже. Це внуки, там, правнуки, все. Коляска, хай Бог простить. 76 чувак стає президентом країни. І він бачить, що витворяє Росія. І сьогодні він нагнув весь світ для того, щоб вони звернули увагу на те, що український народ не збирається здаватись. І феномен цієї війни є в тому, що саме український народ воює. Зрозумійте, воюють не тільки Збройні сили України. Воює кожен українець на своєму фронті. Тому що волонтерський рух – це абсолютно унікальне явище, ніде в світі такого нема. Тому що ми родина. Ми, українці, родина, ми нащадки козаків. Нам повезло. У нас дійсно було козацтво. І в кожному із нас течуть гени і кров козацтва. І коли нам погано, ми єднаємося. Згадайте Майдан. Згадайте Майдан. Нам Росія запропонувала президентом долбойоба. Яка була наша реакція? Можна матюкатися? Нахуй на Росію.
Всі свої, можна.
Нам з тобою
знов засвітить сонце!
Знов Сонце ранньою весною нам з тобою, мій друг.
Зорі вкажуть шлях!
Зорі вкажуть шлях у семи моря.
Тільки останнє слово. Зараз я вам покажу. Моє ім'я Нептун! В руках моїх гарпун! Я потопив Москву! Слава ЗСУ! Тепер разом!
Ми так збираємось жити до 100! Come on! Тому що наш меседж до Російської імперії дуже простий. Напрямок руху зрозумілий. Нах пішли. От вам наш маніфест.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.